Всім привіт! Сьогодні ми відправляємося в мандрівку на вулицю Вірменську. Так, це одна з самих відомих вулиць Львова. Так, це одна з самих популярних вулиць серед туристів. Думаєте, це не сильно в'яжеться у два городки, які гуляють такими от маловідомими локаціями? Ба ні. Я вам скажу, що вулиця Вірменська настільки цікава, що минути в цю вулицю ми просто не могли. Адже чого тут тільки немає. Гуляючи Вірменською, можна подумати, що ти в іншій країні. Проте, перш ніж ми відправимося до нашої прогулянки, попрошу підтримати наш канал лайками, коментами, підписками. Ну а ми тим часом будемо відправлятися. Наша мандрівка незвична тим, що ми її починаємо не з початку вулиці, а фактично з кінця. От зараз ми знаходимося біля арт-центру «Дзига», який складається із галереї сучасного мистецтва, концептуальної кав'ярні та крамниці. Це дуже таке класне, тихе та затишне місце, яке обов'язково варто відвідати. Проте давайте спочатку трішки історії, поговоримо, чому вулиця називається Вірменською та яке відношення мають вірмени до Львова. Отож, вірмени на території Львова з'явилися, ймовірно, ще в середині тринадцятого століття. Львівська вірменська колонія була однією з багатьох, що виникали на той час на території нинішньої країни. Початковим місцем розселення вірмен у Львові була територія колишньої вулиці Хмельницького, початок Волинського шляху. Поруч досі розташовується стара львівська торговиця, площа Старий Ринок. Перші вірменські поселенці були, ймовірно, купцями та ремісниками, рівними в правах з місцевими мешканцями Львова. З наданням Львову магдебурзького права у тисяча триста п'ятдесят шостому році почалося формування нового центру міста довкола нинішньої площі Ринок. Забудова так званого середмістя була обнесена муром і трьома рядами валів. Новий вірменський квартал розташовувався в північно-східній частині оточеного муром середмістя. Його центром стала вулиця, котра нині є однією з ділянок нинішньої вулиці Вірменської. Культурним осередком кварталу був Вірменський собор, який у тисяча триста шістдесят четвертому році став єпархіальним осередком всіх вірмен Русі та Валахії. До речі, я тако зараз слухаючи історію, ми потрохи доходимо до одного з самих цікавіших будинків вулиці Вірменської, а саме кам'яниця під номером двадцять три. У тисяча сімсот шістдесят четвертому році цей будинок було перебудовано з двох в один. У тисяча вісімсот вісімдесят другому році місто викупило будівлю, щоб влаштувати тут школу імені Григорія Пірамовича, вулиці Вірменської і школу імені Маркіяна Шашкевича від вулиці Скарбівської, сучасна Лесі Українки. До речі, остання була тоді єдиною міською школою з руською українською мовою навчання. Будинок було відновлено. Ймовірно, тоді на фасаді з'явилися рельєфи із зображенням пір року, зодіакальний фриз роботи скульптора Гаврила Красуцького. Власне, через таке оздоблення львів'яни називають кам'яницю будинок пір року. Ну а далі ми підходимо до туристичної атракції на вулиці Вірменській номер один, а саме кафе «Гасова лямпа». Знаєте, можна по-різному відноситися до холдингу «Емоцій Фест», проте їхні заклади – це щось з чимось, чому служить і галицька алхімія, і гасова лямпа. Знаєте, на початку відео я говорив про те, що перші вірмени-поселенці у Львові, ймовірно, були купцями. А знаєте, які купці без банку? Взагалі ж тут потрібно проводити якісь торгові операції, позичати якісь кредити, віддавати гроші, знаходити оборот, ставити гроші на зберігання. Так і вірмени, вони мали тут свій банк, який називався Mons Pius, що в перекладі з латинської означає «земна благодать».
Так що от так гуляючи вулицею Вірменською, проходячи до м'ясного ресторану Mons Pius, так, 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 зараз тут відкрито сучасний м'ясний ресторан, але з збереженим інтер'єром, то ви можете побачити, які були колись середньовічні банки. Так що давайте відправляємося, подивимося, як це воно виглядало колись. До речі, я ще раз повторю, що ресторан досить класно зберіг інтер'єри, за що йому дякую, бо зараз буває досить часто, що не зберігають старе в угоду якомусь кітчу. Отож, погуляємо ми біля банку і відправляємося до Вірменської церкви. Вірменську церкву у Львові було збудовано у другій половині чотирнадцятого століття. Засновниками храму були вірмени з-за меж Львова, Якоб, син Шахіщина, родом з Кафи, та Панно, сина Авраама, з Газарату чи іншої колонії Генуезької республіки. Храм був зведений італійським архітектором майстром Дорінгом, вірно за участі вірменських будівельників. На думку деяких дослідників, він також народився в італійській родині в Кафі або приїхав до Криму з Генуї. Цим пояснюється його добре знання традицій архітектури Італії, Вірменії та Візантії. Оригінальна вежа собору згоріла під час пожежі у Львові тисяча п'ятсот двадцять сьомого року. Нова була побудована Анджеєм з Кафи, який найняв архітектора Петра Красовського, який у тисяча п'ятсот сімдесятому — сімдесят першому роках побудував триповерхову вежу-дзвіницю. Наприкінці шістнадцятого століття Петро Барбон збудував різницю. Протягом століть собор був громадським релігійним центром вірменської громади у Львові. У тисяча триста шістдесят сьомому році церква стала соборною. У Львові був утворений єпархіальний центр вірменів Русі та Валахії. Надалі навколо церкви складався один з найцікавіших ансамблів, до якого війшли дзвіниця, палац архієпископа, вірменський банк, Mons Pius, біля якого ми щойно гуляли, монастир Бенедикток, пам'ятна ікона за постаттю святого Христофора та дерев'яний вівтар з позицією Голгофа, огорожі з брамами. Під час реставрації тисяча дев'ятсот восьмого — тисяча дев'ятсот двадцять сьомого років, що здійснювалася під керівництвом архітектора Франциска Мочинського, замість розібраних житлових будинків з боку вулиці Краківської розпочато будівництво західної вхідної частини, а стіни аспид декоровано стилізованими елементами, запозиченими з давньовірменської архітектури, накладними арками та орнаментами. З застосуванням стилізації в інтер'єрі виконано різьблення дерев'яна стеля над навою вісімнадцятого століття, фрески, орнаментальний розпис стін, вітражі, художник як Генрих Розен, мозаїка в бані. До речі, трошечки відволічемося від історії, будемо зараз таким проходом йти в сторону вулиці Лесі Українки, яка також колись була частиною вірменського кварталу і сполучається такою гарною проходом. Тут також дуже-дуже цікаво, це, напевно, що одна з самих найбільш інстаграмних фотолокацій Львова. Так що дивіться самі, запрошую фоткати.
За Союзу тут знаходилося фондосховище Львівської картинної галереї, а з тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року музей імені Леніна. У січні двохтисячного року церкву повернули вірменській громаді. шостого січня дві тисячі першого року було завершено перше богослужіння, а двадцять восьмого травня дві тисячі третього собор освятив католикос всіх вірмен Гарегін третій. Отак потрошки, потрошки, потрошки наша невеличка прогулянка по вулиці Вірменській добігає до завершення. Як бачите, вулиця дуже цікава, тут дуже багато всяких історій, які не вмістиш в одне відео. Це наш невеличкий натяк, що будуть наступні. А ми будемо тим часом відправлятися далі. Нагадую, що з вами був канал Два Городки. Якщо вам сподобалось, підтримайте наш канал лайками, коментами і підписками. Почуємося, всім щасливо і пока!